Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. І хотів би е, зняти знову таке якби відео, відповіді на коментарі, тому що е, минуле відео, яке я знімав, ну там про обробку бджіл від кліща, моя думка і тому подібне. І, як то кажуть, ну так, щоб м'яко сказати, це відео багато кого так, ну, не знаю, як це сказати, підірвало. Е, тому що дуже там активно були люди активні в коментарях. Ну, це добре. Я всім дякую, хто писав коментарі, хто коментував. Тому що, ну, коли е, є активність під відео, люди коментують, люди пишуть. Як то кажуть, можна багато чого цікавого прочитати, е, чогось нового дізнатися для себе. Е, і, як завжди, скажімо так, наприклад, у коментарях люди поділилися якби на два типи. Були е, такі коментатори, які були згідні з моєю думкою, е, так само вважають, як я, про обробку бджіл від кліща. Були, наприклад, там е, люди, які зовсім по-інакшому вважають. Ну, коротше, одним словом скажемо, що ця обробка, як обробляю я, і не тільки я, а багато інших пасічників, це все е, не те, це все е, ми, як то, ну, такі, як я, і хто так само обробляє, як я, це ледачі пасічники, і ми розводимо кліща не тільки для себе, а і для таких людей, які дуже сильно правильно обробляють бджіл від кліща. Ну і, звичайно, були е, коментатори, яких довелося е, прямо кинути в бан. І все, тому що, друзі, я не буду там ні читати, ну, ви думаєте просто інколи, що ви пишете, е, підбирайте чуть-чуть слова, тому що я не збираюся е, ні терпіти, ні читати ніякі такі подібні коментарі, які я вважаю, що йдуть, ну, образою у мою сторону. Бо, наприклад, у своєму відео і в відео, і в коментарях я ніколи нікого не ображаю, я говорю свою думку. Хоча, наприклад, можливо, інколи підзбирається так, що е, можу висловитися, ну, скажімо, не дуже м'яко до певної категорії людей. Але все ж таки стараюся бути е, вихованим і е, висловлюватися Ну, висловлювати думку м'яко. А хто там починає писати якісь такі коментарі не, не дуже адекватні, мені це не проблема, я кнопочку нажав, людина заблокована і все, хай пише на своєму каналі е, коментарі такі, як, ну, як пише для інших. Е, так, поки, друзі, не почав про, е, відповідати на коментарі, ну, по обробці, по тому всьому, е, одна людина мене запитувала про те, як у нас розставлені підставки для бджілок. Ну, коротше, відстань між підставками для бджілок. Наприклад, ось тут у нас відстань між рядами. Бачимо два нуль шість. Так, зараз, наприклад, ну, бо я не пам'ятаю, друзі, якщо чесно, чи я їх рівно ставив, чи ні. Ну, бачимо, тут метр дев'яносто один, а тут буде, в принципі, більше. Тут у нас, скажімо, оп, два сорок згруба. Е, ну, людина питала, яка відстань, щоб компактно розставити. Скажімо, друзі, так. Ну, я показав відстань. Сама більш така мені відстань, що подобається, е, це, скажімо, ну тут у нас два нуль шість, в принципі, ще може бути. Може бути. Саме більш мені подобається це ось ця відстань. Чому? Зараз поясню. Ось, наприклад, ця відстань мені, в принципі, взагалі не дуже подобається. Чим не подобається? Ну, не подобається тим, наприклад, якщо ось так просто бджілка собі, ну, стоїть між рядами, навіть у активний сезон, коли бджола дуже активна, коли бджола літає, на роботу у вуликах це ніяк не впливає. Ніяк не впливає. Тому що бджола у нас спокійна, е, працюю, ну, спокійно, все нормально. Наприклад, якщо я в цьому вулику, в цих вуликах працюю, ці задні бджілки, що літають, вони мені ніякого дискомфорту не приносять, аби який був ажіотаж, аби який був літ. Е, так само думаю, що я бджілкам не приношу ніякого дискомфорту. А більше це впливає на те, коли потрібно косити на пасіці. Е, ну, це залежить, хто як косить. Можливо, хтось косить такою ще давньою ручною косою, яка там не бринить, не жужить і тому подібне. Можливо, хтось косить, ну, е, такою косаркою, що ну, потрібно її штовхати. Вона, наприклад, там тихенько працює, ну, не жужить дуже сильно і тому подібно. І теж, наприклад, ось таке міжряддя вуликів, Воно не буде е, заважати косити, бо ви собі тихенько пройшлися один раз, повернулись туди-сюди, ну воно не мішає ні бджілкам, нікому. Ну, не активізує бджіл. А я, наприклад, кошу мотокосою звичайною, ну, тример, або як там хтось ще як його називає, бензини, бензиновою мотокосою. Вона досить таки шумна, досить таки голосна і тому подібне. І тому, наприклад, коли ви косите нею, то е, бджілка дуже сильно так якби активізується. Е, я замітив, наприклад, що якби у мене були вже всі однакові ось такі вулики, не було б проблеми. Чому? Тому що я зазвичай кошу або е, дуже скоро зрана, або пізно ввечері. А якби були всі такі вулики, як ці, то косив би зазвичай е, дуже скоро рано. Прийшов, коли ще бджілки не літають, е, льотки всі позакривав, ну, ось бачимо, позакривав і все, і покосив, повідкривав льотки. А, наприклад, так як е, в нас на всіх вуликах плотно льотки не закриваються, так як ось тут, то це зробити не можна. Тому, наприклад, коли я кошу між цим рядом, е, досить мало, ну, незручно косити, бо бджілка активізується і вони якби, ну, починають жалити. Наприклад, ось тут легше косити, бо ви собі прокосили одну половину, бджілка ця не так сильно активізувалася. Потім швиденько підійшли з однієї сторони до половини прокосили. Ці тут сім'ї активізувалися. Ви обійшли з цієї сторони, почали там до половини також прокосили. Та бджілка актив... Ну, поки вони починають активізуватися, ви встигаєте то раз двенько е- покосити. Е, тому якось так. Ну, а ви вже самі, наприклад, для себе е, вирішуєте, як краще і тому подібне. Наприклад, так як, ну, бо в мене на цей точок були чуть-чуть інші плани, зараз бачу, що плани змінилися. І, скажімо так, е, ну, ось бачимо, у мене тут ряд будуть ще, думаю, цього, ну, на наступний сезон стояти вулики. І я думав, що буду ставити ось тут ще ряд. Ну, в принципі, так як вони тепер стоять, то можна ставити, тому що один ряд тут поставлю, а вже інший ряд, якщо буду ставити, то десь ось так. Тому це буде досить таки далеко. Ну, ще один ряд можна поставити. Ну, це буде видно. Але якби, наприклад, ті, ті сім'ї всі стояли, ось так бачимо. Так. Наприклад, якби ось ті сім'ї всі стояли у нас на е, цьому точку і більш не розставляти сюди сімей, то, звичайно, я б їх всі роздвинув трішки вперед, щоб міжряддя було більше.
Е, про це відповів. Тепер, друзі, про е, стосовно те, чим обробляти, як обробляти і тому подібне. Багато людей писали там про е, щавельну кислоту, про мурав'їну кислоту. Друзі, я над цим дуже сильно задумовуюся і думаю, що вже ну, тепер, наприклад, тільки ще один раз буду проливати біпіном і все. А навесні, ну, на наступний рік буду обов'язково пробувати е, щось із кислот. Тому що бачу, що є результати, дивився і в інтернеті, дивився і, ну, і в інтернеті дивився, і багато інш, ну, тут поруч таких знайомих пасічників е, показували, о, ну, казали мені про те, що спробували обробити кислотою і дуже гарно кліщ падає. Ну, нічого, бджілка, дасть Бог, все добре буде, перезимує, і будемо обробляти вже на наступний рік кислотами, пробувати. Е, також вже підходимо так якби до того, що, ну, кажу, що дивився і в інтернеті і тому подібне. І, наприклад, там також був один коментар такий, що е, такою обробкою, як я, ті, ну, як я обробляю, я тільки гроблю своїх бджіл. І те, що я вчуся із Ютуба, із гарних відео. Е, дивіться, друзі. Ну, чи я гроблю своїх бджіл, чи я не гроблю своїх бджіл, це справа моя. Тому що я, скажімо так, показую, що я роблю на пасіці в себе. Хто хоче, той бере, е, ну, це собі на замітку. Хто не хоче, проходить мимо, взагалі не слухає то, що, те, що я говорю, і робить по-своєму. Це перше. По-друге, якщо я навіть гроблю своїх бджіл, ну, то я гроблю своїх бджіл. Розумієте? Я ні до кого на пасіку не йду і нічиїх більше бджіл не гроблю. Це по-друге. По-третє, друзі, відносно так, я ще, в принципі, скажімо так, відносно я молодий бджоляр, але є навіть такі бджолярі, котрі вже працюють з бджілками років там двадцять і більше. Вони, наприклад, дзвонять мені і питають, ну, наші тут знайомі, маю, ну, не та знайомі і маю навколишні наші пасічники, дзвонять і питають, наприклад, чим ти обробляєш, а як ти обробляєш, а будеш обробляти, візьми мені там ліки, бо я обробляв чимось там таким, мені щось воно не то-то і тому подібне. Розумієте, ну, питають поради. Тому, хто хоче, слухає пораду, хто не хоче, не слухає пораду. І, ну, я нікого не заставляю робити так, як роблю я. І якщо я загробив бджіл, ну я загробив своїх бджіл. Ні до кого на пасіку я не йду і не, скажімо так, не роблю так, що о, давайте я у вас на пасіці поставлю експеримент, зроблю, провірю, чи то працює, чи то не працює, а вже так буду приміняти на своїх бджілках. Ні, друзі, я приміняю на своїх бджілках, обробляю, травлю, так як бачили, Відео у мене є поза минулі, ну, минулі відео, коли обробляв, не розумівся, чому кліща немає, чому кліщ не падає, чи не працююча діюча речовина. Хоча в речовині я був впевнений, тому що купив її від людини, яка в себе на пасіці обробляла і каже, що в мене кліщ, ну, все гарно падає, все нормально, кліщ сиплеться, а в мене не сипалось. І ось, наприклад, ту контрольну сім'ю, що стоїть на вагах, я її за декілька днів труїв, здається, три рази. Проливав, пшикав спреєм і ставив полоски. Одну с-, я труїв свою сім'ю. Я ні до кого на пасіку не йшов, ні, нічию сім'ю я не труїв. Пропала була б сім'я, моя сім'я пропала, мої проблеми. І, скажімо, те, що там, ну, також кажу, е, що я вчуся з гарних відео на Ютубі. Е, друзі, ну, не знаю, як ви слухаєте те, що я говорю, е, чим ви слухаєте те, що я говорю, тому що я казав, що я вчуся не з гарних відео на Ютубі, а вчуся, друзі, е, як би сказати, від таких людей, від таких блогерів, які показують свій кан-, ну, свою пасіку, свою роботу, і видно у них результат. Скажімо так, наприклад, прямо говорю так, як є. Е, пасічників-блогерів я дивлюся декілька. Ну, візьмемо, хай буде п'ять-шість пасічників, ну, за якими я слідкую в Ютубі і яких я переглядаю відео. Але тільки, друзі, один із тих п'ятьох-шістьох бло-, пасічників, лише з-, від одного я черпаю знання, е, стараюся робити так, як в нього, ну, тому що я дійсно бачу результат цієї людини. Я не буду називати, е, хто ця людина, ні, ну, бо це не потрібно, це с-, особисто моє рішення. Чому я, наприклад, від цієї людини вчуся з його відео, е, беру інформацію, а це, друзі, тому що, наприклад, людина займається такою діяльністю, як я, це матководство, це по-перше. Ну, саме перше, чому кажу, бо людина займається матководством так, як я. Е, навіщо, наприклад, мені ну, брати опит від мат-, м, медовика, якщо я, в принципі, медом, м, ну, в нашій місцевості серйозно зайнятися не можу. Тому я беру, е, досвід від тієї людини, яка займається матководством. Це по-перше.
А по-друге, по-друге, це, ну, я просто-напросто бачу результат цієї людини. Скажімо так, за його каналом я спостерігаю е, із самого першого відео, бо, ну, якщо чесно, кажу так, як є, мені його відео, саме перше його відео попалося буквально через декілька днів, відколи він створив канал і виставив це відео. Я подивився, да, я потім з цією людиною особисто познайомився, не раз спілкувався і в телефонному режимі, і тому подібне. Е, і від того часу, коли я подивився перше відео, до сьогоднішнього дня, наприклад, я бачу, до чого людина дійшла. Я бачу, е, як людина виросла у цій справі. Я бачу, які в людини результати. Наприклад, я бачу, як у людини проходить зимівля, які в неї, скажімо, втрати, ну не втрати, а які в неї нульові втрати сімей після зимівлі. Ну і, скажімо так, ну як від такої людини не вчитися, не переймати досвід і тому подібне. А, наприклад, також там були коментарі, що обробляти бджіл потрібно в такий період, в сякий період. Друзі, кожен, кажу, обробляє так, як він хоче, а я вважаю, що потрібно обробляти так. І також був там коментар, що потрібно обробляти, наприклад, кислотами і брати кожну рамочку, підіймати і кожну рамочку там проливати. Друзі, це не мій метод, кажу прямо, хто хоче, хай так робить, я нічого не маю проти. Я якщо й буду робити проливом, то тільки так, як я показував, зверху по рамках і все. А брати, піднімати кожну рамку, ну якщо в мене зараз буде стояти двісті сімей, друзі, подумайте просто двісті сімей, і хай буде кожна сім'я має по вісім рамок. Це, е, да, якщо я не ошибаюся, це шістнадцять тисяч рамок. Ну тепер, друзі, подумайте логічно, мені треба взяти і шістнадцять тисяч рамок, шістнадцять тисяч, да, добре я говорю? Добре. Вулику вісім рамок, сто рам, сто вуликів, сто сімей. Це маємо вісім тисяч, а двісті маємо шістнадцять тисяч. Ну і тепер мені, друзі, треба шістнадцять тисяч рамок перелопатити і попроливати. Це просто-напросто е- дурна робота, яку, скажімо так, треба зробити, треба наробитися, треба напрацюватися з тим всім.
А ну, по факту, з нинішніми цінами, скажімо так, на маток, на пакети, на тому подібне, то подумайте самі, як впаде рентабельність пасіки, якщо я, наприклад, хоча б два рази у сезон, ну це нехай буде навесні і восени, два рази таку буду робити маніпуляцію. Навесні шістнадцять тисяч рамок перелопачу, пролью їх. Потім восени шістнадцять тисяч рамок перелопачу, пролью їх. Тоді мені, друзі, потрібно продавати буде матки не, скажімо так, по двісті гривень штучку, а хоча би, хоча би, хоча би, можливо, там по п'ятсот гривень або якось так. І хто буде від мене тих маток брати за таку ціну? Тож, друзі, треба, ну, треба думати, треба полегшувати працю, бо якщо ви полегшуєте собі працю на пасіці, тим самим у вас піднімається рентабельність пасіки. Це така моя думка. Бо, ну, берімо простий приклад. Якщо ви на пасіці в сезон, ну, коли нормально активний сезон йде, будемо говорити про матковідний сезон. Наприклад, за день ви продаєте десять маток. Хай буде по двісті п'ятдесят гривень матка. Це дві з половиною тисячі гривень за день. І скажіть мені, коли ви більше заробите грошей з тієї пасіки, з тих маток. Коли ви, наприклад, за день продали десять маток, заробили дві з половиною тисячі, а в цей, ну, а за день ви на пасіці пропрацювали дві години, чи, наприклад, коли ви продали е, ті самі десять маток і заробили дві з половиною тисячі гривень, і на пасіці пропрацювали від шостої години ранку до шостої години вечора. От вам і вся математика. Хто думає по-інакшому, ласкаво просимо у коментарі, пишіть, буду радий е, вислухати, прочитати, відповісти і тому подібне. На цьому поки що все. Нагадую, друзі, про вулики П П У. Можемо виляти під замовлення для вас. Е, є деякі вже люди, що після останнього відео цікавилися вуликами. Ну, дещо там заказали і тому подібне. Потихеньку будемо збирати замовлення. І десь ближе до Нового року будемо щось починати виливати. Тому, друзі, кого буде цікавити вулик П П У, дзвоніть, пишіть. Номер телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ятсот тридцять три. Буду радий поспілкуватися. На цьому поки що все.